Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дуже часто ми чуємо Донбас міняємо на НАТО. Давайте зараз подивимось, чи є взагалі така думка, такий план дати Україні НАТО, або, дивіться, не зовсім НАТО, а запросити Україну до НАТО. Тому зараз ми дивимося Донбас в обмін на НАТО. Чи є взагалі такий план? Якщо так, то в кого? Ну, перша карта ніби розвал, а друга карта, ну, військові точно не хочуть ніяких обмінів. Їх це лякає, що прийдеться щось здавати. Але договорняк є. Все, я зрозуміла. Тобто, військові вони проти. Дійсно, план такий є. Тому що тут на дні колоди випадає договорняк. Ось якось так. Тобто будуть якось крутити, вертіти. Зараз ми розберемо, хто саме хоче обміняти Донбас на НАТО. Зараз ми будемо дивитися. Оце ми зараз і розберемо. В першу чергу, українська влада. Українська влада. Захід. Хто ще може бути? Українська влада, Захід. Чи хоче цього саме Росія, тобто московська влада. Ось, Кремль, давайте скажемо. Так, українська влада, тобто Банкова, Захід, колективний Захід. І хоча колективний Захід це може бути і, як вони там називають, Європа і, наприклад, Америка. Так, може бути. А НАТО може бути, а може і ні. Але ми дивимося колективний. Все рівно нам повинно показати. А тут дивимося. Ну, в принципі, бачите, обмін є. Тобто, дійсно, є таке, про це йдуть дебати, про це говорять, про це торгуються, скажімо так. Це, можна сказати, торгуються. Розумієте, в цьому не є, це не є погане слово торгуватися. Хто вміє добре торгуватися дипломатично, той виграє. А чи наша влада вміє торгуватися? Ми вже бачили, як вони вміють торгуватися. Бикувати. Дивимося, наша влада готова чи ні? Готова. Для, бачите, не всі території. Тобто, ті території, які залишаться, залишаться. Тобто тут є готовність заради особистого, ну, скажімо так, заради особистого, ну, недостатку, а безпеки навіть можна сказати, панування свого, щоб залишитись при владі, щоб ресурсом надалі користуватися особисто, розумієте? Ось якось так. Тобто в них є цей план. Візьмемо Захід. Захід тут жриця. Жриця говорить про те, що це таємниця. Тобто вони, якщо і мають, то можна сказати, що вони про це відкрито не говорять. Вони про це відкрито. Плану у них немає, це не є план. Якщо є, то є якісь балачки за завісами, в кулуарах, в коридорах. Офіційно, саме офіційна влада про це не говорить, західна. І Росія. А Росія, в принципі, бачите, іде сімка кубків. Вона говорить про те, вони готові ще. І, знаєте, я зразу згадую мультик. І мороженое, і пирожное, і те, і це, а є ще український віршик, і пампушки, і, розумієте, от і солодощів, не хоче їсти суп, а хоче от щось таке. Розумієте, вони ще більше, вони хочуть більше, але плану в них немає. Тут плану нема, тому що вони, ну, не хочуть, щоб ми мали НАТО. Розумієте, їм не потрібно НАТО під самим носом. А тим більше Україна. Україна в них, вони поклали, як сказати, не тільки око, а все, все, все поклали на Україну. Ось, це їхній козир Україна. Ось, тому тут, в принципі, їм, ну, я би сказала, вони б, якщо НАТО, то вони би більше чогось хотіли. Скажімо, ось я так бачу. Тобто, дійсно, плани є, найбільше серед усіх. Жрицю ми не рахуємо, тому що жриця, вона не завжди не визначена. Ви повинні розуміти, жриця, вона завжди не вмішується. Це не значить, що Захід не вмішується. Ми говоримо про офіційну владу Заходу. Тобто не НАТО про це не говорить конкретно. Розумієте, немає конкретно, є тільки балачки. Але все рівно це іде таємні балачки. Це не є, що офіційно говорять президенту там чи ще комусь. Ні, тут тільки балачки, тільки роздуми, тільки, можемо так сказати, скажуть якесь слово і дивляться на реакцію. Ось якось так можна сказати. Тобто спостерігають, вони поки що спостерігають за ситуацією. Найбільше, я так розумію, ось у нас тут вийшли монети, обмін цих монет, ось так воно йде. І ось тут монети. Тобто найбільше хоче наша влада. Але що стосовно НАТО, НАТО, хоче вона теж НАТО?
Ну, от НАТО ні. От НАТО ні. Території здати на щось, на свою безпеку. Ось, на своє, знаєте, закріпитися при владі. Так, але не НАТО. Їм НАТО теж не зовсім потрібне. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, я хотіла тільки це питання, чи є взагалі в планах, якщо є, то в кого? Все, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!